В ефірі програма «Про важливе». Сьогодні у нас в гостях собріолог, представник громадської організації «Твереза Україна» Юрій Оробець. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Отож, тема, про яку сьогодні будемо говорити, є вкрай важливою для України. Це шкідливі звички, які руйнують не лише здоров'я українців, але й часто їхні сім'ї, долі, життя. Розкажіть, будь ласка, чи можна цю проблему вважати чи не наймасовішою в нашій державі?
Так, я думаю, що можна вважати її не просто наймасовішою, а це от алкоголь і тютюн. Це два наркотика легальних, які руйнують нашу генетичний код нації. Генетичний код, наш матеріал. І в нас і зараз йде геноцид народу. Вибачайте, що я це слово сказав. А чому геноцид? Бо тому що є аргумент, підстава, скажіть. Ви скажіть, а як це ви кажете геноцид? А дуже просто. Щороку зникає двісті тисяч населення. Що значить двісті тисяч? Тернопіль двісті двадцять. Один Тернопіль зникає в рік з України. Прямі втрати від алкоголю складають сорок тисяч. Чотири дивізії. Всього-навсього. В рік. Але це прямі втрати. А скільки непрямих? А що таке непрямий? Наприклад, траванувся – інсульт. Траванувся алкоголем. Що я кажу траванувся? Бо алкоголь – це є наркотик. А наркотик, от дехто, знаєте, дискутують, це харчовий продукт чи все-таки наркотична отрута? І от хочу я вам сказати, щоб народ вас знав, ця громада місцева, що ще сто років назад, а точніше сто два роки назад, в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році зібралися лікарі і вчені на з'їзд. Він називався ще Піроговський з'їзд, наш відомий Пірогов, хірург. І вони дискутували два тижні. Алкоголь, тобто етиловий спирт, це харчовий продукт чи наркотична отрута? А друга дискусія була, а чи є безпечна доза? А якщо є, то яка? І третя дискусія. А ліки на спирту корисні чи не корисні? Дивіться, пройшло сто років. Відповідь ніхто не дає. А резолюція була. І знаєте яка? По-перше, що це не є харчовим продуктом. Ніколи етиловий спирт, який міститься в пиві, шампанському вині, горілки, самогоні, коньяку, де би він нам не був, наркотик. сорок країн світу віднесли його до наркотичних речовин. сорок країн. Алкоголь до наркотиків, як героїн, кокаїн, амфетамін. Дуже багато наркотиків. Вони туди їх віднесли, а ми ні. І це називається харчовий продукт, тільки кажуть специфічний. От дітям не можна, а дорослим можна.
Розкажіть, будь ласка, як формується залежність від цих речовин? Поступово знаємо, так? І якось зараз не, не буває так, що людина стає залежною, раз спробувавши.
Всі не можуть зрозуміти, про яку залежність ви говорите. Бо тому що от дитина народжується, от навіть давайте я скажу все-таки, що таке собріологія. Це наука про тверезість. І я читаю цю науку в школах, в вузах. Тверезість нам дана від народження. Ми всі народилися всі з вами тверезими. І от сьогодні я був в одній шкіл, п'ятий клас, і попросив, підніміть ручку, хто пробував пиво? Пів класу. Хто шампанське? Пів класу. Хто вино? Пів класу. А потім попросив, намалюйте святковий стіл. Стіл. Аркуш паперу, ручка, намалювали святковий стіл. І що саме інтересне, дев'яносто відсотків з учнів, а їх було біля тридцяти, намалювали пляшку і торт. Мало того, що пляшку, тридцять відсотків намалювали пляшку велику, більше, ніж стіл. Про що це говорить? От якраз хочу дати відповідь на ваше питання. Коли формується алкогольна, наркотична, будь-яка шкідлива звичка? Не коли навіть залежність.
Залежність до неї.
А ні, знаєте, що ви кажете залежність? Залежність є психологічна, залежність є фізична, залежність є інформаційна. Про яку залежність ви говорите?
Про фізичну і про психологічну.
Психологічну залежність. От і, і фізично. От коли дитина побачила у мами перший раз в руках келих шампанським, інтерес до наркотиків дитини вже сформувалося. Ви чуєте? Від побаченого дитиною в руках мами на свято келих шампанським. І вона коли це бачить? З дня народження. От залежність формується з дня народження. Так само, як ходити. От вона бачить, як батьки ходять, а потім її вчать. І вона взяла і ходить. І має звичку ходити. Слово «звичка», щоб ви знали, це є психологічна залежність. А слово «потреба» – це є фізична залежність. І от спочатку формується інформаційна залежність, потім формується психологічна залежність, а потім фізична залежність. Діти приходять в школу вже з інформаційною. І дехто має вже пробу робили, але в них ще звички нема. Але вони вже всі запрограмовані на самоотруєння цими інтоксикантами. Тобто вони готові, що коли виростуть, вони обов'язково будуть труїтися. Чого я кажу труїтися? Бо алкоголь – наркотична отрута. Пити можна воду, Пити можна молоко, а труїться пивом, шампанським, вином. І ви знаєте, діти так швидко це сприймають, кажуть, діти, а ну скажіть, будь ласка, що роблять дорослі на свято? Труються, а діти п'ють. Що діти п'ють? Водичку, а батьки пиво, шампанське, вино. То що батьки роблять? Трують. Слухай, так швидко вони це сприймають. А знаєте, чому труються? Бо є смертельна доза. вісім грам етилового спирту на один кілограм ваги тіла людського. Смертельна доза. Це якщо я важу сімдесят кілограм, на вісім грам, п'ятсот шістдесят грам чистого спирта, добавте води, щоб була як горілка. Бо сорок грам чистого спирту і шістдесят води, це називається горілка. От півтора літра в себе саганеш за півгодини – труп. У нас щороку передозіровка, як пишуть справка про смерть, передозіровка алкоголю. Це в Україні чотири дивізії. У нас тут за три роки в АТО десять тисяч всіх. А тут в рік сорок тисяч. Це прямих. А є ще не прямі сто п'ятдесят тисяч. Інсульт, інфаркт, автокатастрофа плюс пожар.
Захворювання, які спричинили.
Та не то слово. У нас в рік помирає, щоб ви знали, сімсот тисяч. А народжується п'ятсот. Різниця двісті тисяч.
Чи помолодшилася проблема в Україні? До прикладу, якщо брати конкретну цифру з десятирічною давністю, скільки було тоді і скільки зараз? З якого віку починають вживати? Алкоголь, тютюнопаління, наркотики?
Да, дуже разюче. І міняється цифра. І що саме інтересне, дуже молодшає наркоман, алкоголік і тютюнопалільщик. Дуже швидко. Ви знаєте, в середньому починають з десяти-дванадцяти років.
В середньому з якого віку починають пробувати?
Спочатку тютюн і пиво. От два продукти, з яких починається наркоманія. Чого я кажу наркоманія? Бо це легальні два наркотика. Ніхто не сприймає тютюн і алкоголь як наркотики, а вони є наркотиками. Бо коли от я недавно був в Запорізькій області, і мені прийшлося в школу привезти справжнього наркомана як наглядний приклад, який вісім років колиться. І от я їм показую, діти, от переді мною прийшов наркоман Олег, умовно кажу. І кажу, він зараз сам про себе розказує, що він почав, як він ним став, чи він хоче покінчити з цим, скільки це коштує, де бере гроші і хто кришує це все. Він все розказав, бо він хоче вже з цим покінчити, йому всього двадцять шість років, і він почав скільки, якщо відняти, а він вже вісім років, від двадцяти шести відняти вісім, починав шістнадцять років, сімнадцять, він почав. Але він зараз каже, що зараз почали наркотиками, тобто наркотики це вже не пиво шампанське, це, це взагалі нічого. А він каже, опіум, героїн, кокаїн, амфетамін, от іменно такі речі. Він каже, з п'ятнадцяти років вже починається. А звідки вони беруть цих майбутніх наркоманів, то де брати це? Той, хто починає пиво або тютюн. А я сьогодні прийшов в школу і кажу, діти, Хто пробував електронну цигарку? Ви будете вражені.
Всі.
Де би я не побув, більше, ніж півкласа всі попробували. Тобто я чесно не чекав такого враження. Мене це, розумієте, бачать, пробують, бачать, пробують. А чому пробують? Програма сидить. А хто заклив програму? Батьки, що на свято, трішки, вина корисно. І оця програма сидить в голові, що на свято, трішки, можна і корисно. Бо ще лікарі кажуть, чули так кажуть, що можна по п'ятдесят грам, що воно чисте судини. Ніколи алкоголь, в якому би вигляді він не був, він судини не чистить. У нас є уроки основи здоров'я, але в цих основах здоров'я, в підручниках, жодного слова тверезість нема. Та там є шкідливі звички. Але знаєте, що вони там говорять? Ну, чуть-чуть можна. Кажу, як чуть-чуть можна? Ну, як можна чуть-чуть отрути? Ну, це не вкладається в мене в голові. Як можна чуть-чуть траванутися?
Як реагувати батькам, які дізнаються, що їхні діти пробували палити або вживати алкоголь? Чи сваритись, чи розмовляти з ними, чи пояснювати? Які методи повинні бути задіяні?
От скажіть мені, будь ласка, діти беруть приклад в кого? Спочатку з батьків. То перше, що я кажу, міняйте свою поведінку. Не в дитини міняйте поведінку. Дитина повторює все, що роблять батьки. Сварити дітей нема чого. Ну коли дитина сидить програма, треба програму, може, прибрати. Може, приклад показати. Може, самим стати тверезими. А як ти станеш тверезим, от як в моїй сім'ї. Я коли став тверезим, в мене діти тверезі. Вони бачать, який батько, вони бачать, яка мама, моя дружина, вони бачать, який тест тверезий. І нема питання. І вони в мене теж тверезі, бо вони приклад бачать. А якщо вдома цього прикладу нема, а якщо вони дивляться мультики, а якщо вони дивляться кіно, а воно зомбує, а воно програмує. Телевізор дуже сильно програмує, бо там всі фільми, всі головні герої. Без цигарки і без оцеї отрути не обходиться. А чому? А вони то платять. Виробники тютюну, виробники алкоголю платять, бо це реклама, вона не пряма. Але вона яка? Що вона що? Діти дивляться, думають, що це норма. А тепер дивіться, як воно формується. Дитині всього рік. День народження в сім'ї. День народження в сім'ї. Батьки збираються, накривають стіл, приходять друзі, кладуть пляшку, наливають, вливають, а дитина дивиться. Вроді нічого такого поганого. А вона бачить, якась там посудина, Якийсь там рідина, вони в тебе вливають, і їм хорошо. Як ви думаєте, дитина, коли дивиться за цим всім, вона б хотіла попробувати? Що вони таке в себе вливають? Ну, їй цікаво завжди. Але в рік вона ще не дуже цікавиться цим. Але у два рочки той самий ритуал, ті самі родичі, тільки нова пляшка. Дитина ходить, вона підходить до цього столу, хвать за цю чарку, а мама по руці. І каже, що це таке? Що це кака. І тобі не можна. От коли ти вирос, і дивіться, яку дає установку. От виростеш, тоді тоді можна. І дитина запам'ятовує собі, що коли вона виросте, тоді вона зможе. Тобто, що заклала мама, яку програму? Що тільки дорослим можна труїтися алкоголем. І це виходить знак дорослості. І тому, от коли я сьогодні був в одній школі, і дитині в одній має бути шістнадцять років. Дівчинки шістнадцять років. І вона каже, що я не труюся. А от шістнадцять років я обов'язково попробую. А я кажу, чому? А вона, знаєте, що відчуває? А це знак дорослості. Бо шістнадцять років я вже доросла. Це не знак дорослості. Коли ти труїшся алкоголем, тютюном, наркотиками або матюкаєшся, це знак деградації. Це неуспішна людина. Вона ніколи не буде успішною. А дітям закладають знак дорослості.
Скільки зараз в Україні є алкогольно залежних людей? Чи ведеться така статистика?
Ведеться.
Скільки?
В наркодиспансерах у нас нараховується шістсот сорок тисяч. Але всі наркологи кажуть, що це кожний десятий. Тобто в країні шість сім мільйонів тільки алкозалежних.
Якщо людина все ж визнає, що вона хвора і хоче лікуватись, як відбувається це лікування у нас в Україні, скільки воно коштує?
По-перше, алкоголізм і наркоманія з нашої наукової точки зору собріології це є шкідлива звичка. Це не хвора людина. А медицина побудована на тому, що вона каже, це хвора людина, це наш клієнт. І знаєте що? Наркологи зацікавлені, щоб до них ходили вони. Це бізнес, це гроші. У нас дуже багато є, як лікують. Наркодиспансери лікують. Але чуєте, що кажуть? Кожний десятий приходить. Але як лікують? Вони кажуть, що це лікування хвороба. Знаєте яка? Невиліковна? Слухайте, як це так невиліковна? А їм видно, що вони постійно до них ходили. І до них ходять і помирають. У нас думають, що то роками програмували, роками травилися, а тепер кажуть, давай мене за день, зроби мене тверезим. І куди вони йдуть? Там, де кодують. А що таке кодування? Бо є спеціалісти, які кодують. І кажуть, все, я закодований, я вже не труюся. А дивіться, що таке кодування. Кодування, що людина не поглинає, Людина не має потреби. А потреба, знаєте, як знімається? Дуже просто. Якщо три дня людина не буде труїтися алкоголем чи будь-яким наркотиком, в неї тяги нема. Три дня не дайте, і, і, і знаєте, і вже не буде в нього, як кажуть, запоя. А як запой він знімає? На другий день голова болить, а це, розумієте, ацетальдегід, то це така отрута, що воно каже, слухай, дай мені що-небудь. І отой, хто має фізичну залежність, він чим бере і тим же самим алкоголем в себе знову вливає. Чи пивом, чи вином, ну взяв чимось, траванувся. І знову в ту залежність вступив. А три дня йому не дай цієї отрути, тяга спадає. Тяга то спала, але потім знову захоче, бо звичка є. А як зняти звичку? То що роблять оці, ті, що кодують? Вони беруть. Програма залишилася запрограмованість на самоотруєння, вони з нею нічого не роблять. А зверху на цю програму запрограмованість на самоотруєння накладають зверху ще одну програму страху. Що якщо ти хоч раз траванешся, то з тобою може то-то, то-то статися. І вони під цим страхом закодовані не труються. Але хтось закодувався на місяць, хтось на два, хтось на півроку, хтось на три роки, хтось назавжди. А дехто не витримує, а дехто зривається, а дехто в запой і труп. А в Європі заборонено кодувати, гіпнотизувати не можна, підшивати не можна. Зніміть, щоб потребу зняти, щоб звичку зняти, щоб зняти поглинання, знять програму. От програма знімається педагогічним методикою, словом, просто словом. І писати перед сном треба щоденник. Але треба шістдесят щоденників написати. І за півроку будь-яка ж звичка знімається.
Що ж, я дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас у студію. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас в гостях був собріолог, представник громадської організації «Твереза Україна» Юрій Оробець. Це була програма «Про важливе». Зустрінемось.